Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Народний артист України АНАТОЛІЙ ГНАТЮК, який напередодні відсвяткував 60-річний ювілей, дає ексклюзивне інтерв'ю для Rostyslove Production. Гнатюк сьогодні повідає про свою кохану Олену, чому їхнє весілля зривалося тричі.
Молодий був дурний і закоханий.
Як Анатолію вдалося зберегти шлюб на десятиліття? Пара вже разом 37 років, а також про рідного брата Миколу Гнатюка та де він проживає зараз.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня.
Ви знаєте, мій брат в таких випадках каже: "Толя, коли тебе запитують, то ти відповідай, запитайте у Миколи. Але вам по секрету скажу".
Про рішення піти з великої сцени та присвятити своє життя богослужінню.
Когда мне уже исполнится 60 лет, и как-то внутри я понимал, что буду готовиться к монашеству.
Що з рікою пливе, як зустрів я тебе.
А також про імениту лотерею та співпрацю з актрисою Ларисою Руснак.
22 роки працюю ведучим лото «Забава».
Гнатюк пропрацював пліч-опліч з Ларисою 20 років. Однак несподівано її звільняють з роботи. А чому ви припинили співпрацю з цією програмою?
Це не я припинила, це зі мною припинили.
Чому?
Не пояснили. <clears throat> Просто припинили.
Ну так, ви приходите на роботу, кажете, це ваш останній етер. Чи це після було вам сказали?
Ні, ну сказали, що це буде твій останній. Ну, коли тобі так пум роблять, це просто від несподіванки може бути якось так.
Більше за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ой, смереко. І зал так: "Розкажи мені, смереко", продовжує.
Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Статус народного артиста України АНАТОЛІЙ ГНАТЮК підкріпив після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, адже чоловік почав давати концерти для Збройних сил України та збирати кошти на їхні потреби.
Народ мій є. Народ мій завжди, завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди й орди. Завойовників заброд, вони байструки, катів осатанілих. Нехай не забувають у виродки ніде, народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров бушує і гуде. Слава Україні! Перемога буде за нами!
А тепер по порядку. Чоловік народився у 64-му році у селі Немирівка, що на Хмельниччині. Навчався в музичній школі та в драматичній студії. Здобув акторську освіту в Інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Сьогодні Гнатюка нахлинули спогади з дитинства, як він малим проводив час із старшим братом Миколою Гнатюком та віддає шану своїм батькам.
На жаль, і тато, і мама вже пішли у засвіти. Я пригадую, поки вони були живі, це найщасливіші роки мого життя, тому що вони мене дуже любили, завжди жаліли. І в мене були дуже хороші тато і мама. І мені дуже жалко стало, що я став дорослим, коли вони пішли. У нашому селі, село Немирівка, де я народився, де ми проживали, була річка. Річка, вона невеличка, я тепер це розумію, але коли я був маленький, ще в школу не ходив, то для мене це була величезна річка. І я самотужки не міг через нього перескочити. І я добре пам'ятаю, як мій старший брат брав мене за руку, ми розганялися і перелітали через цю річку.
Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за сокою.
А ще добре пам'ятаю, коли ми пішли в ліс, і коли поверталися з лісу, як ми йшли, вже не знаю, чому так вийшло. А, може, поки ми були в лісі, то скосили пшеницю і залишилася стерня. А я був босий. А йти по стерні босим, люди, які народилися в селі, мене зрозуміють. Ну, це мука страшна. І добре пам'ятаю, як мій брат взяв мене на плечі, от, і через це поле мене переніс.
Дебют Анатолія на сцені відбувся з братом, співаком Миколою Гнатюком у Палаці Україна. Вони виконали композицію «Ой, смереко» у 96-му році. Ця пісня стала мега популярною, і обоє Гнатюки виконували в своїх репертуарах. Також сподобалося виконання «Над Бугом рікою», яке захопило слухачів.
Над Бугом рікою на світ ми родились з тобою.
Микола Гнатюк старший від брата на 12 років. Шалену популярність виконавець здобув, коли йому було всього 26. Він завоював золото на українському конкурсі артистів естради.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе.
Хмельничанин здобув популярність у всьому Радянському Союзі. За славою, можливо, поступався лише Ротару та Пугачовій.
Даже если сердце пополам.
В 90-м году, когда из этого Чернобыля семья уехала сюда, вот в Германию, находиться в квартире, в которой мы жили, я не мог. Тоска и грусть. Где мой ребенок? Чужая страна, языка не знает. Что некий алкоголь, он, конечно, на какое-то время облегчал, так сказать, состояние человека.
Микола Гнатюк також боровся з алкозалежністю та звертався до Бога, аби назавжди покінчити з цією шкідливою звичкою. В минулому Микола Гнатюк навчався в духовній семінарії та створив кілька альбомів з релігійним відтінком. Минулоріч виконавець навіть випустив декілька пісень під новим ім'ям Анастасій.
А що б мій брат не зробив, я завжди буду з повагою, з розумінням ставитись до його вчинків відносно цього, відносно нашої віри.
Миколі Гнатюку сьогодні 72. Як зазначає його брат, чоловік виїхав за кордон після повномасштабного вторгнення.
Зараз Микола перебуває за кордоном, у Німеччині. Поки що проживає там. У нього все добре, спасибі вам, Божими молитвами.
Розповідає Анатолій також і про свою сім'ю, про дружину Олену Чередніченко. Вони разом уже близько 4 десятиліть. Також у них є син Богдан Гнатюк, режисер, драматург та сценограф. Анатолій пригадав, як тричі намагався оформити шлюб з дружиною, і це не виходило.
Закоханий в свою дружину Оленочку. І подавали ми заяву, сварилися, і коли вже надходив цей момент, що треба йти вже розписуватись, ми були посварені. І тому не йшли. Потім ми мирилися, знов подавали заяву, знов сварилися. І так три рази. Мама з татом мені сказали: сину, будь серйозним, треба, щоб вона тебе з армії чекала. І вона сказала: добре, буду чекати його з армії. І я відслужив армію, і це четвертий раз ми подали заяву, вже після того, як служив в лавах армії, і щасливо живемо разом уже 37 років.
Гнатюк також пригадав і своє весілля, яке відіграли по-простому.
Воно було, ну, в якійсь мірі, можна сказати так, скромно. Ми чомусь з Оленкою порадилися і не робили гучного, великого весілля. Були такі самі близькі друзі і рідня.
З 1981 року Гнатюк працює у Національному драматичному театрі імені Івана Франка. Він брав участь у виставах «Суєта», «Сміх і сльози Дон Кіхота», «За двома зайцями», «Мартин Боруля», «Весілля Фігаро». Нині артист грає у виставах «Наталка Полтавка», «Мартин Боруля» та «Загнаний кінь». Пригадаймо також і «Лото Забаву», адже там артист отримав найбільшу популярність як телеведучий. Щонеділі Анатолій разом з Ларисою Руснак вели державну телелотерею, в якій учасники вигравали кошти. Програму дивилися чимало українців, а також купували лотерейні квитки та брали в ній участь. Виявляється, програма ще досі існує. Ба більше, таким чином вони можуть допомагати Збройним силам України.
22 роки працюю ведучим Лото Забава. Я, знаєте, як спортсмен, як бігун на довгу дистанцію. І я намагався всі ці роки не підводити компанію МСЛ, компанію Лото Забава. Я намагався чесно виконувати свої обов'язки як ведучого. І, видно, мені це непогано вдавалося, тому що підтримка телеглядачів, учасників розіграшів, вони писали хороші листи, де мене хвалили як ведучого. Ну, тому стільки років я працюю. Лото Забава продовжує працювати і не просто продовжує працювати. Колосальна допомога від Лото Забава йде на фронт нашим воїнам. Більше 15 мільйонів гривень перераховано як допомога нашим воїнам. Частина грошей з кожного білета Лото Забава, з кожного квитка інших лотерей МСЛ йде на допомогу економіки України і на допомогу і підтримку ЗСУ.
Запитали ми в Анатолія також і про колегу, актрису та телеведучу Ларису Руснак, з якою він пропрацював 20 років в «Лото Забава». Акторка розповіла нам, що звільнення з «Лото Забави» стало для неї несподіванкою. Посилання на це інтерв'ю я залишу в першому коментарі, а в Анатолія ми запитали, які стосунки у нього зараз з Ларисою.
Моя думка найніжніша, найтепліша. Вона потрясаюча людина, вона дуже красива жінка, вона талановита актриса, як театру, так і кіно. Вона неймовірна ведуча, з нею було дуже легко співпрацювати. Ми один одного розуміли з півслова, відчували один одного. І ті багато років, що я працював разом з нею на Лото Забава, це для мене найприємніші спогади. Я от пам'ятаю, я кажу, в неї був день народження, і я кажу: дорога Ларисочко, яке велике щастя просипатися з тобою вранці.
І всі так. І я продовжую свою думку. Кожної неділі <laughs> на Лото Забава. Тому що на Лото Забава нам треба було вставати дуже рано. І тому я так розповідав, ну, ні, прокидатися разом. Ну, хоча б не разом, розумієте, це був жарт.
А от що розказала Лариса Руснак про Анатолія Гнатюка, послухайте в нашому інтерв'ю. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.